Тільки далеко від тебе я твою близькість відчув. тільки в журбі за тобою я своє щастя знайшов. Чом не родився я вітром, я б біля тебе вже був. Шелестом, стогоном лісу я б тобі все розказав. Воля в житті найдорожча, але мені ти меліш, сам я приборка би крила тінню я б обстави. Тільки б на тебе дивитись, тільки б молитись тобі, тільки б іти пілігрімом в небо, де світишся ти. Люблю, І як в перший раз люблю, хоч це любов моя, остання. Але вони, як день мою, як пташки перше щебетання, люблю, люблю тебе до сліз для мук, жалю, але б коли б ти тільки знала, як квітне серце, як люблю, ти б на устах моїх сказала: Люблю ти біля моря, хотів би стати південним вітром, щоб там літати. Схиляти трави тобі під ноги, стеляти цвітом твої дороги, Коли ти підеш вранці купатись, і як русалка, будеш гойдатись на синіх хвилях, моє кохання, я стерегтиму твоє обрання, над ним я стану темною тінью, не дам торкнутись навіть промінню, а пил з убрання крилами здую, І все обівію, все обцілую. Хотів би вітром південним стати, Щоб під вікном твоїм вічно ридати.